А чи знаєте ви, що найбільша кількість термальних джерел серед усіх європейських країн розташовані саме в Угорщині? А чи знаєте ви про популярний термальний курорт Егерсалок? Його ще називають турецьким Памуккале, але, ви знаєте, візуально вони дійсно між собою схожі. Егерсалок курорт має джерело глибиною 410 метрів, і вода виходить на поверхню з температурою 68 градусів тепла. Вода збагачена гідрокарбонатами магнію і кальцію. Вода рекомендована для лікування ревматичних суглобових захворювань і застосовується в реабілітаційних курсах, пов'язаних з відновленням травм рухового апарату. Вода прозора на колір з специфічним запахом і хорошою дією на опорно-рухову систему. В відео на YouTube каналі дивіться повний огляд з рекомендаціями і застереженнями від мене. Даний огляд про термальний комплекс, який розташований на базі готелю Saliris Resort Wellness and Spa. Водолікарня має 17 басейнів і лікувальна вода змінюється щодня. А серед 17 басейнів є дитячий з водними гірками для найменших і для старших, криті, відкриті, термальні з різними температурами. Отож приїжджайте!